Так, ми зараз йдемо у майстерню і задамо декілька питань нашій пані Оксані. Пані Оксана, скажіть, будь ласка, е, ким ви мріяли стати в дитинстві, чи ваша мрія здійснилась?
Обов'язково мрії здійснюються. Я дуже бажала стати вчителькою, отак і сталося. Спочатку вчитель початкових класів, потім вчитель-філолог, ось, і взагалі вчитель дизайну. І тепер я тут у вас також викладаю образотворче мистецтво.
Е, який, який ваш найулюблений художник?
Взагалі полюбляю всіх художників і особливо е, живописців. Наша е, Оксана Яблонська, сучасна художниця, вона зараз Чаплінська, є також взірцем не тільки для мене, а й для всієї молоді, і для дітей.
Який, який ваш найулюбленіший вид мистецтва?
Все люблю, а особливо, я вже говорила, інноваційні технології, нетрадиційне мистецтво. І з- от зараз у вас буде пісочок, ми будемо малювати на піску, пісочна анімація. Нещодавно було малювання на воді, оце також можна віднести до новітніх способів малювання. І взагалі все, що можна робити руками, все, що можна творити, з чим можна творити, як можна змінювати цей світ, оце все нове приваблює мене. Також я полюбаю, полюбляю і класичну е, графіку, класичний живопис, декоративно-прикладне мистецтво, тобто все люблю. Не можна відокремити окремо там щось люблю, щось більше, щось менше, але займаюся нетрадиційними технологіями.
У вас ставались кумедні випадки у вашій кар'єрі?
Ну, в більшості випадків у нас не, не кумедні, а більш серйозні. У нас більш серйозна робота.
А якої висоти е, сягнув вогонь е, найбільше? Е,
До двадцяти метрів висотою.
А чим саме вам подобається робота пожежника?
Своєю непередбачуваністю.
А ким ще ви мріяли стати в дитинстві, крім пожежника?
Я вже навіть і не знаю, військовим, напевно, і пожежним, і ким, ким тільки не, не мріяв.
Дякую за відповідь.
Ми зараз знаходимося біля нашої знаменитої радіорубки.
Будь ласка.
Ні.
І, за, і зараз завітаємо до діджея. І так, ми зараз знаходимося біля діджея. Жені.
Да.
Яку музику ви слухаєте?
Я слухаю різну музику, але зараз тут я слухаю музику, яку слухаєте ви.
Чим ви любите займатися у вільний час?
У вільний час я граю на гітарі, Саша мені підказує, танцюю, пишу вірші, граю в групі і роблю багато інших речей.
Ні. Яке ім'я да- дане вам у джерельці найбільше подобається?
Ви, ну, от ви шостий загін називаєте мене Сашка опять підказує, діджеюшка.
<laughs> Що для вас є життя у джерельці?
Ну все, от ви, кнопки мої. Радощі, веселощі. Весело тут живеться. Ось так.
І на кінець нашого інтерв'ю ми попросимо діджея зіграти нам щось на гітарі.
Я зіграю вам на гітарі, а ви всі мені підспіваєте, правда?
Ні. Да. Да. Ні.
Ты да я да мы с тобой, ты да я да мы с тобой. Здорово, когда на свете есть друзья. Если б жили все в одиночку, то, наверное, по кусочку развалилась бы, наверное, земля. Если б жили все в одиночку, то, наверное, на кусочки развалилась бы, наверное, земля. Ты да я да мы с тобой,
Ты да я да мы с
тобой. Землю обогнем, потом махнем на Марс. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нету нас. Может, у оранжевой речки там уже грустят человечки от того, что слишком долго нету нас. Ты да я да мы с тобой, ты да я да мы с тобой. Нас не разлучит ничто и никогда. Даже если мы расстаемся, дружба все равно остается, дружба остается с нами навсегда. Даже если мы расстаемся, дружба навсегда остается, дружба остается с нами.
Так, ми знаходимося біля нашого найулюбленішого місця – це басейн. І так, це наш плаврук Володимир Михайлович.
Так.
Володимир Михайлович, скажіть, будь ласка, де і коли ви вперше навчились плавати? Ірина Василівна.
Таке запитання майже не пам'ятаю. Ну, колись в дитинстві на ставкові, та як ви маленькими в басейні, так само і на ставкові. Кинули і поплив.
Володимир Михайлович, будь ласка, розкажіть найкумеднішу історію в вашому житті, пов'язану з басейном.
Дякую. Ну, історій багато кумедних буває. Навіть цього року з вашим загоном случила історію, пару кумедних історій. Коли наша Сашка стрибнула в басейн і забула, що вона вже не вміє плавати. То прийшлося мені ниряти за нею і доставати. О, Сергійко рішив подивитися, що ж там на глибині таке чорніється. Одів очки, нирнув, но забув, що він плавати не вміє без жилетика. Прийшлось теж руку подавати, щоб визволити його з такого. І ти, і ти теж.
Михайлович, скажіть, будь ласка, що для вас є життя в таборі Джерельце?
Ну, життя в таборі Джерельце – це зустріч зі своєю такою, зі своїм дитинством, таким як ви, маленькими.
Ірина Василівна, я пішла передягати.
От я разом з вами його провожу і стаю таким же маленьким і юним, як і ви. Так що я живу цим життям, тими маленькими дітисками, гарними і щасливими. І про-, хочу, щоб вони радувалися кожному прожитому житті в нашому таборі. Дякую. А тепер запрошую всіх в наш басейн. Давай, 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 давай. Нормально, нормально. Перша, друга. Ну, давай, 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 швидше. Саша, третя.
Раз, раз.
Доброго вечора. Сьогодні на, е, в нашій постійній рубриці «Спортивна хвилинка» у нас в гостях наш фізрук Віталій Леонідович. Доброго вечора, Віталій Леонідович.
Доброго вечора.
Ем, скажіть, будь ласка, ви мріяли стати е, спортивним інструктором?
Змалечку я полюбляв різні види спорту, але спортсменом ніколи не ма- не намагався стати. Завжди мріяв стати лікарем. Але бачу, як склалася доля, став вчителем фізичної культури та інструктором з фізичної культури.
Скажіть, будь ласка, е, як, е, е, як ви ставитесь до перемоги та поразки?
Перемогу сприймаю так, як всі. Радісно, святкуючи, а от поразку важко переживаю, так як будь-який спортсмен. І надалі я себе починаю більше готувати до наступних змагань, щоб показати найкращі спортивні досягнення свої.
Е, Дайте декілька порад, як пережити поразку.
Поразку потрібно переживати найкращим чином, це весело. Від, е, потрібно таке враження, ніби ти переміг. І тоді поразка буде не така важка. Насолоджуватися нею, потім іншим е, раз показати найкращий результат.
Що для вас є життя в таборі «Джерельце»?
О, життя в таборі «Джерельце» – це, перш за все, знайомство з новими друзями, відпочинок, активний відпочинок, проведення різноманітних змагань, заходів та і робота з колективом, з вами, навчити вас нових якихось видів спорту, позмагатися, відпочити.
Добре, дякую.
І так, е, сьо- е, і так у нас в ефірі е, е, Наталя Володимирівна, старший вихователь. Що є е, для вас е, життя в таборі Джерельце?
Ну,
Життя в таборі Джерельце – це і мій відпочинок, і моя робота. Я думаю, що життя в таборі Джерельце для мене – це перш за все мої друзі. Це дітки, з якими я працюю, це мої підлеглі, які теж є моїми друзями, я сподіваюся. Ну і це літо, це тепле сонце, це радість, це посмішки, це хороший настрій. Оце все об'єднує в собі життя в таборі Джерельце для мене.
Дякую.